Так, не забуваємо, що є ще в наявності один із самих надійних і самих потужних тракторів на двадцять чотири кінські сили. Це є Dongfeng двісті сорок чотири G два B. Ось такий тракторець є в наявності. Коротко нагадаю, це трактор, де вже на широкій резині, на двигуні зет ен триста дев'яносто, тобто об'ємом тисяча дев'ятсот кубів, збільшений об'єм даного трактора, сто двадцять кілограмів передніх противаг металу, не пустотілих, не пісочку, а металу. Повністю рівна підлога, бокове розташування, реверсивна коробка, двошвидкісний вал відбору потужності, все зашито, рівненька пряма підлога з ковриком. Ось такий він потужний ззаді. Два зовнішніх виносних циліндри, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення. Потужна задня навісочка, дві пари гідровиходів, роздільна задня гідравліка, м'яке крісло. Тут управління даною гідравлікою. Трактор свіженький, двадцять п'ятий рік, шостий місяць. В новому дизайні капота. Так що, якщо би хтось захотів, замовляйте, доставка безкоштовна. Два роки гарантії на даний тракторець. Також у нас є тест-драйв, ми знаходимося сім кілометрів від Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Якщо би когось зацікавило, набирайте або приїжджайте. Будемо раді вас бачити.